Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Знаєте що? І се сухе кісто я вже давно хотіла зняти. Но так усе якось у ня руки не доходили. І сьогодні, нарешті, я дуже рада, що ділюся з вами цим рецептом. І це у нас називається румунське. Ото такі пісочні кіфлики, такі кислі, такі, що просто тануть у роті. Воно таке, ми кажемо, кісто сухе, бо воно має пісочне, як кисле, на смак. Ну, і це у нас номер один. Я вам чесно кажу, із сухого кіста вже майдобрих кіфлику просто не існує. По рецепту мається класти сливовий леквар. У мене є на каналі, як се робить сливовий леквар. Я вам лишу посилання та можете подивити. Або ви можете у нього класти будь-яке густе повидло із любих фруктів або ягод. По-любому буде смачно. Або можна навіть покласти оріхову або макову начинку. Ну, або обов'язково спечіть. Я думаю, що воно ся вам полюбить. Та й укажу вам, чого ся воно називає у нас румунське. Справа в тому, що сей рецепт ми привезли із Румунії приблизно 35 років назад. У нас там є родина, ми поїхали в Румунію і там нас пригостили сякими кіфликами, цим сухим кістом. Воно ся нам натільки полюбило, що ми од них попросили рецепт. Ми його привезли. Ну що, як його назвати? Написали ми румунське, так мамка якось, ну, румунське та й все. І од нас вже всі переписували, і так воно по днешній день і є румунське. Готується легко, не тяжко. Я думаю, що зможе приготувати люба господиня. Так що лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Смалець, свиний жир. Тепле молоко, яйця. Тут у мене сухі дрожджі, можеш узяти і живі. Дрібка солі, сода і оцет. І тепер починаю замішувати тісто. Так, першим ділом у тепле молоко висипаю дрожджі.
І мало їх сяк розмішаю. У чашу міксера перекладаю свиний жир, смалець. Смалець має бути м'який, аби не був такий дуже твердий, якщо десь у холоді стоїть, та аби постояв у кімнатній температурі. Або можеш покласти у мікрохвильовку на пару секунд. Ну, лише так, аби ся вже не розтопив там повністю, а аби такий був, видите, як у мене, такий м'який. І тепер цей жир, цю масть мені треба вибити на шум. Я то роблю міксером. Дивіться, показую вам, який став у мене смалець. Такий, видите, такий похожий, як крем має бути, яка в нього консистенція. А тепер включаю міксер на мінімальні обороти і по одному увожу яйця у сю масу. Міксер у мене робить на мінімальних оборотах. Просто я відео ускорила, та видиться, що він скоро ся крутить, а на самому ділі помалу. А тепер поступово виливаю тепле молоко із дрожжами. Так, і це вже все стало однорідною масою. Тепер у соду виливаю 9% оцет, перемішую, но треба погасити соду. І так само додаю у сю масу. Висипаю і суль сюди, та най ся все перемішає. І як видите, вже всі інгредієнти з цього колача суть у цій масі. Осталося додати муку і замісити тісто. А тепер цю масу перекладаю у блюдо, у якому буду замішувати тісто. Ви то можете зробити у тістомісі або у комбайні, якщо у вас є, але я буду замішувати руками. Поступово додаю муку і замішую тісто. Добавляю ще муки.
Тісто в мене готове. Воно має ся получити сяке м'яке та й ніжне. Видите, сяка консистенція має бути тіста, м'якеньке, не має бути сильно забите мукою. Ну, і бо я вам нараз кажу, що у нас у рецептові написано так: муки кулько забере. Даже не написано, що кулько муки. Я вам напишу, кулько у мене тепер пішло. Ну, айбо так, як мука різна, та у вас може пойти або май мало, або май більше. Так, щоб сте були уважні. Має ся получити сяке м'яке тісто. Видите, м'якеньке, файне тістечко має ся получити. І все. Тепер ісе тісто прикриваю рушником і лишаю десь на 30-40 хвилин, аби воно мало постояло, бо почало подростати. Тісто постояло. Видно, що тісто почало файно рости. Мало го сяк треба ще якби підмісити. Тісто я поділила на 5 рівних частин і по одній буду розкачувати і робити кіфлики. Одну кладу на коврик, а другий прикриваю харчову плівку, аби тісто зверху не обсохло. Коврик притрясаю мукою, кладу туди тісто, чуть-чуть притрясаю зверху. Тепер кого беру і розкачую. Сяким го розкачала, а тепер ножом для піци треба го порізати. Сяким го порізала, а тепер викладую леквар. Леквар я виклала, а тепер починаю закручувати кіфлики, так як рогалики. Так, беру та всі краї мало сяк і далі починаю закручувати. Сяке повністю до кінця.
І сякі получаються кіфлики. А взагалі сякі кіфлики можеш робити по-різному. Не обов'язково крайчики завертати всередину, як я роблю у цьому роликові. Просто мені ся видить, що сяк вони май акуратно виглядають. Можеш просто їх закручувати та й все. Або можеш узяти тісто, розкачати май такий великий лист, порізати на такі квадратики, з одної сторони викласти леквар або любе густе повидло і закрутити так, як просто трубочка. Я десь поки зніму вам інакше якийсь рецепт, та так і зроблю вже таку форму, аби ви виділи, як їх можеш робити. Ну, як би сте не зробили, смак від того не міняється, вони по-любому дуже смачні. Та й можете робити їх різного розміру, які собі хочете. Кіфлики у мене готові, перекладаю їх у форму. Форму я застелила пергаментну бумагу. Всяким їх виклала, мало май далеко один від одного, бо вони ще наростуть. І кладу у духовку розогріту до 180 градусів на 30 хвилин. Режим випікання верх і низ. Дві тепші в мене ся вже спекли. Виклала їх тут на дощечки, на тих бумагах, на яких ся пекли. І сяк вони виглядають. Дуже файно пахнуть. Запах просто неймовірний. Пеклися у мене рівно по 30 хвилин. Ну, або ви будьте уважні, дивіться по своїй духовці, аби були сякі файні рум'яні кіфлики. А третя тепша у мене у духовці ся пече. Ну там уже немного, десь одно 12-15 штук. І це все виходить із одної порції. Порція доста і велика. Вам, якщо ся буде видіти, що то доста много, можете зробити таку половичну порцію, пів порції. Ну, або якщо у вас велика сім'я, та можете пекти сяку, за те, що це тісто дуже добре, і воно довго не черствіє, не старіє. Ну, або я думаю, що воно у вас дуже довго і не задержить. Сяк їх лишаю, аби вони застили. А далі їх іще треба обваляти у цукровій пудрі. Ну, або я покушала один, та знаєте, що вам кажу? Що навіть якщо ви пудру не любите, бо когось і не любить, та не обов'язково, бо вони і так солодкі от того леквару. Ну, або якщо у вас буде леквар якийсь квасненький, та туди обов'язково їх треба буде обваляти в цукровій пудрі. І коли кіфлики у мене простили, беру цукрову пудру, у пудру я додала ванілку. І тепер всі кіфлики обваляю у цукровій пудрі.
Ну, дивіться, повне блюдо, та й вже ся доста читаво з них і поїло, що з одної порції виходить доста й читаво. Дивіться, хочу вам розломити і показати, які вони всередині. Ну, дуже смачні. Та іще в кінці ролика хочу вам зауважити декілька важливих моментів. Так як мука різна, та у вас може пойти або май мало, або май більше, як у мене. Муку додаєте поступово і замішуєте м'яке пісочне тісто, аби не було забите муку. І ще одне, я знаю вже навперед, що буде багато коментарів, чи мож замінити смалець на масло або на маргарин. Ну, в принципі, то мож. Айбо я вам укажу нараз, що вони будуть смачні, айбо вони не будуть натільки сипкі, такі пісочні, що дуже крихкі, як на смальцьові. Ну, айбо то вже на ваш вибір, бо просто є такі люди, що вони смалець навіть і не вживають. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую спекти сякий колач і думаю, що вам ся полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!